Уявімо, отримав чоловік мобілізаційне розпорядження, тобто повістку, як кажуть в народі, з речами, і вирішив: не піду. То чи є отримання вироку за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України та певного строку зі звільнення від відбування покарання з випробуванням теж на певний строк, а це один-два роки, панацеєю для чоловіків, щоб не бути мобілізованим та не потрапити до лав Збройних сил України? Доброго часу доби, шановні слухачі! Слава нашому народу за мужність і витримку, слава Зе Се У за відчайдушну боротьбу і захист. З вами адвокат, медіатор Вікторія Кравченко. Як завжди, закликаю, підтримуйте гарний настрій. Це збереже ваше здоров'я та допоможе перемагати. Сьогодні поговоримо про ухилення чоловіків від призову, а також про вироки за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України стосовно громадян, які ухилялися від призову на військову службу під час мобілізації. Також з'ясуємо, чи є панацеєю отримання вироку за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу, щоб не потрапити на службу в Збройні Сили України як військовозобов'язана особа. Уявімо, отримав чоловік мобілізаційне розпорядження, тобто повістку, як кажуть в народі, з речами, і вирішив: не піду. В Кримінальному кодексі України є стаття триста тридцять шість, яка має назву «Ухилення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, на військову службу за призовом осіб із числа резервістів в особливий період». Відповідно до даної статті громадяни, визнані винними, тобто ухилянти, чоловіки-ухилянти, притягаються до кримінальної відповідальності з позбавленням волі на строк від трьох до п'яти років. Хочу зазначити, що вироків за даною триста тридцять шостою статтею Кримінального кодексу України небагато, але достатньо. Це не поодинокі випадки.
Що ж спільного в вироках, які ухвалюють суди при здійсненні правосуддя по статті триста тридцять шість Кримінального кодексу України? Якщо підсумувати, суди посилаються при винесенні таких вироків на статті двадцять третю Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, на статтю шістдесят п'яту Конституції України, на статті першу, десяту, сорок другу Закону України про військовий обов'язок і військову службу, на статтю двадцять другу Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а також укази Президента України про загальну мобілізацію. Зараз на екрані ви бачите витяг з вироку Соснівського райсуду міста Черкаси, що ухвалений дев'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року. В загальному суди зазначають, що обвинувачені в судовому засіданні свою вину визнали повністю та підтвердили всі обставини, зазначені в обвинувальному акті, а саме підтвердили, що пройшли військово-лікарську комісію та отримали мобілізаційне розпорядження на відправку до Збройних сил України, проте не прибули до районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки без поважних причин. Деякі чоловіки обвинувачені також стверджують, що щиро розкаються, запевняють суд, що більше такого вчиняти не будуть, просять суворо не карати. Інші пояснюють, що вони не прибули до призовної дільниці для відправки на мобілізаційні пункти для проходження подальшого військової служби у лавах Зе Се У, так як хвилюються за свій стан здоров'я та життя. В результаті суди визнають таких чоловіків винними у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України. Призначають частіше за все покарання у вигляді трьох років позбавлення волі та на підставі статті сімдесят п'ятої Кримінального кодексу України звільняють від відбування покарання з випробуванням на один-два роки, зобов'язавши у відповідності до статті сімдесят шостої Кримінального кодексу України періодично з'являтися для реєстрації до уповноваженого органу з питань пробації, повідомляти уповноважений орган з питань пробації про зміну місця проживання, роботи або навчання.
Цікаве питання, чи можуть за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України винести вирок чоловіку внутрішньо переміщеній особі? Відповідь – так. Наприклад, Ковельський міськрайонний суд Волинської області визнав винним внутрішньо переміщену особу з міста Лисичанськ Луганської області, який переїхав під час війни до міста Ковель. Призначено покарання у вигляді позбавлення волі строком на три роки з одним роком іспитового строку. Перечинський районний суд Закарпатської області затвердив угоду про визнання винуватості, укладену між прокурором та обвинуваченим, визнав винуватим особу у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України, і призначив йому узгоджене сторонами угоди покарання у виді позбавлення волі строком на чотири роки, звільнивши від відбування призначеного покарання з випробуванням, встановивши іспитовий строк тривалістю один рік і шість місяців. Якщо підсумувати за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України за ухилення від призову на військову службу під час мобілізації, частіше за все чоловіки-ухилянти отримують покарання у виді позбавлення волі строком від трьох до п'яти років. На підставі статті сімдесят п'ятої Кримінального кодексу України звільняються від відбування покарання з випробуванням на один-два роки. То чи є отримання вироку по статті триста тридцять шість Кримінального кодексу України та певного строку зі звільненням від відбування покарання з випробуванням на певний строк, а це один-два роки, загально панацеєю для чоловіків, щоб не бути мобілізованим та не потрапити до лав Збройних сил України? Відповідь – ні. Засудження осіб за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України не передбачає зняття з військового обліку та підставу для відстрочки від мобілізації. Відповідно до статті чотирнадцятої, а також статті тридцять сьомої Закону України про військовий обов'язок і військову службу, на районній міській комісії з питань приписки покладаються, крім іншого, Також повноваження по, щодо взяття на військовий облік військовозобов'язаних громадян, яких раніше було засуджено до позбавлення волі, обмеження волі, арешту чи виправних робіт за вчинення кримінального проступку нетяжкого злочину, у тому числі із звільнення від відбування покарання та виключення з військового обліку громадян, яких раніше було засуджено до позбавлення волі за вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину. Який по ступені тяжкості злочин за ухилення від призову на військову службу під час мобілізації за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України? Стаття дванадцята Кримінального кодексу встановлює, що нетяжким злочином є передбачене Кримінальним кодексом діяння, дія чи бездіяльність, за вчинення якого передбачене основне покарання у виді штрафу в розмірі не більше десяти тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян або позбавлення волі на строк не більше п'яти років. Тобто злочин за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України є нетяжким. Тому всі, кого засуджено за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу, можуть підлягати мобілізації та можуть повторно отримати відповідні повістки. Що ж робити, запитаєте ви? Аналізуючи вироки по статті триста тридцять шість Кримінального кодексу, я звернула увагу, що між датою отримання чоловіком довідки В Л К військово-лікарської комісії про придатність та датою прибуття на відправку до Збройних сил України сім-дванадцять днів. Протягом цього часу, як мінімум, можна подати документи на оскарження постанову В Л К до Центральної військово-лікарської комісії Ц В Л К або у судовому порядку. Крім того, існує перелік причин, через які військовозобов'язані чи резервісти можуть не з'явитися до військкомату після отримання повістки. На зараз існує постанова Кабінету міністрів номер шістсот сімдесят три від двадцять восьмого нуль сьомого дві тисячі десятого року. Вона має назву «Про затвердження переліку поважних причин неприбуття чи несвоєчасного прибуття військовозобов'язаного до територіального центру комплектування та соціальної підтримки для призову на збори». В ній визначено п'ять поважних причин неприбуття чи несвоєчасного прибуття військовозобов'язаного для призову на збори.
Щодо переліку поважних причин неприбуття чи несвоєчасного прибуття до територіального центру комплектування та соціальної підтримки та постанови, за яку я тільки що сказала, номер шістсот сімдесят три, я робила окреме відео. Посилання залишу в описі під даним відео, переглядайте за потреби. Отже, підсумуємо. По-перше, отримання чоловіком вироку за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України при ухиленні від призову на військову службу під час мобілізації не забезпечує схоронності від мобілізації та служби в З С У. Такі чоловіки будуть підлягати мобілізації та можуть повторно отримати відповідні повістки. По-друге, пам'ятайте про перелік поважних причин неприбуття чи несвоєчасного прибуття військовозобов'язаного до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, за яких чоловіка не можуть визнати умисним ухилянтом. І нарешті, по-третє, не забувайте про перелік підстав, що визначені в законодавстві і за наявності яких чоловіки військовозобов'язані не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. Поки це все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте та ставте вподобайки. Ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі нюанси саме вашої ситуації, зокрема щодо перетину кордону, будь ласка, пишіть на електронну пошту, яку я залишу в описі під даним відео. Будемо розбиратися, співпрацювати та захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічей!